Всім привіт! Хотіла поділитися те, що почула і зрозуміла для себе, що насправді мої дипломи, моя освіта, мої знання, мій досвід у цій сфері – це не має значення для Бога, тому що це має значення для мене, коли я це ставлю на перше місце. Це необхідність для мо-, є в моєму житті. Але Бог каже, що не це є основне, що на першому місці стоять апостоли і пророки, що на першому місці є істина, Слово Боже. І ми бачимо, як з останніх можна стати першими і як з перших останніми, тому що це було показано на, на хресті. Коли біля Ісуса висів розбійник, він був останній в тому суспільстві, але його покаяння зробило його першим у Царстві Божому. І ті, які стояли під хрестом, фарисеї, садукеї, були розумні, начитані, знали Слово Боже, були релігійними людьми, але вони були першими, але з перших стали останніми. І я розумію, якщо в моєму житті немає покаяння, немає апостола, пророка, Слова Божого, то я з тої першої стану останньою.